Вот Ясиноватая, прям по э, станции железнодорожной, там где дистанция пути, где э, административные здания, люди работают, вот, и вагоны горят.
Це кадри з окупованої Ясинуватої на Донеччині. В день п'ятого липня вибух пролунав у районі місцевої станції залізниці. Підконтрольний Росії очільник міста заявив про удар по залізничній інфраструктурі та супермаркету.
Просто центр Ясиноватой взять и обстрелять градом.
На відео видно, як горять вагони. Вибух лунав четвертого липня пізно ввечері і в окупованій Макіївці, місті супутнику Донецька.
О, сука.
Він був такої сили, що його могли бачити та чути у всіх районах міста. Повідомлення про це були у місцевих пабліках. На сторінці ж управління стратегічних комунікацій зе ес у з'явилася інформація, що саме там українські військові вразили російський склад. Хоч окупаційна влада та прокремлівські ЗМІ писали про попадання ракет «Хаймарс» у лікарню. На відео, яке публікують місцеві телеграм-канали, видно, що в будівлі вибило вікна та двері. Утім, на кадрах не показують безпосередньо місця прильоту. Однак журналісти проєкту «Радіо Свобода Донбас Реалії» встановили місце прильоту в Макіївці. На основі відео соцмереж та даних місцевих жителів відомо, що влучання було у склад боєприпасів у недобудованому мікрорайоні «Моноліт» між шахтою Бутівською та міською лікарнею номер два. Журналісти уточнюють, що на відео виразно видно розліт боєприпасів. Ну а місцеві телеграм-канали публікують фото із боєприпасами, які знаходять жителі неподалік місця вибуху. Тим часом один із російських так званих воєнкорів повідомив про те, що військові ер еф покинули Кліщіївку, це поблизу Бахмута.
Мы оставили Клещеевку. Это под Бахмутом. Надо проверять, опровергнут, буду рад. Если все так, это плохо. Бахмут под огневым контролем В С У.
Генштаб України цю інформацію не підтверджує, утім повідомляє про успіх саме поблизу Кліщіївки та на флангах Бахмута. Тривають важкі бої, додають у Генштабі.
На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії. Північніше та південніше міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених рубежів. В районі Кліщіївки мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах.
Кадри битви під Бахмутом показали військові третьої штурмової бригади.
Плюс, плюс.
Вони поділились відео липневої операції на околицях міста.
Здорово. Здорово, мужчина. Здорово. Де? Вижу. Противопехотная аккуратно. Давай, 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 давай.
Командуючий сухопутних військ генерал Олександр Сирський впевнений, що Зе Ес У зможуть повернути Бахмут.
БТР пошел. Гранатомет вот вижу.
Про це він розказав у інтерв'ю виданню ей бі сі News.
You think you can take Bakhmut?
Uh, yes, of course. I sure.
Do you feel pressure from the U S or allies to move faster?
Нас, я ж сказав, нас, у нас немає такого, щоб нас хтось підштовхував. Є моє бажання, є бажання моїх підлеглих. І ми розуміємо, що нам хочеться от сьогодні досягнути, от, наприклад, вийти на якийсь рубіж. Но я тому і буваю постійно в військах, я розумію. А одне ти десь в спокійному місці це м, вирішив, а інша справа – це практично виконати, виконати в умовах шаленого опіру противника.
Ольга Армянишина, Радіо Свобода.